Угу, темно. Іду, я повертаюся, я ходила на зумбу. Я вам зараз покажу. Я йшла на зумбу і теж йшла тут біля полів. У нас тут зелена така зона. Тут багато білочок, багато тваринок різних, багато качок, птиці різної. Коротше, тут така зелена зона. А коли я йшла на зумбу, було світло, зараз я вам покажу цілий отряд, загін салютів. І сьогодні, зараз у нас восьма година, сьогодні о десятій будуть стріляти. У мене питання, навіщо? А навіщо було в нас була ярмарка? Вона закінчилась, вибачте, що так темно. Тут трохи світліше. У нас була ярмарка, я колись показувала там в одному шортс. Керве називається. Вона так довго триває, і сьогодні завершення. І сьогодні о двадцять другій салюти. Зараз двадцята, я йду, там стоять машини різні. Вони так і далі стоять, там багато чоловіків, огорожено. І там така площа, я б не сказала, що це поле, ну поле, але воно невеличке, бо навколо дерева. Вони там вистріли, будуть стріляти. Я, я не розумію, навіщо. Я так все не показала, бо я швиденько зняла, бо це відео, що я зняла. Я просто йшла, то я зняла, Олегу показала. Я не збиралась показувати, але вже вам вставлю теж подивитись. Не питання, навіщо? По-перше, це все гроші, а по-друге, тваринки. Навіщо їх шугати? Всім гарного вечора. Що ви думаєте на цю тему взагалі? Як ви відноситесь до салютів, до феєрверків?